Пане Вікторе, ну ми так неофіційно назвали цей етер історичним, тому що історичні події зараз розгортаються. Перша зустріч Зеленського із Трампом, перша його реакція по російсько-українській війні на посаді уже новообраного президента. Кількадесятирічний режим Асада пав. Росія фактично отримала свій Афганістан. Ну і такі події, вони дещо надихають українців і підносять наш дух. Таких стрибків і таких змінних під час цієї російсько-української війни було багато, коли здавалося, що все, опускаємо руки, але одразу е, миттєво розігрувалася якась карта, з'являлися якісь нові змінні, які кардинально повертали хід події. Ну і, можливо, сьогодні відбувається один із таких переламних епізодів, як вам здається?
Звичайно, це переламний епізод. Ну, на, на жаль, Росія в Сирії Афганістана свого не, не отримала, тому що вона пішла фактично звідти. Ну, хоча там не ясно, як буде з базою в Тартусі, тому що якби новий уряд, який прийде до влади у Сирії, він же ж прийде, ну, там напівлегітимно, і значить, є же ж угоди якісь, які, да, Асад за, заключив, але вони якось якимсь чином будуть їх намагатися там же ж, ну, все-таки якусь логістику, як, як то кажуть на російськи, преємственність же ж має бути якась, да? То там непонятно, що буде з тими базами.
Угу.
Але навіть якщо е, не продовжать жодні угоди і Росія втратить ці бази, що хотілося б, тому що це перевалочний пункт фактично е, на кілька тих африканських країн, які вагнерівці е, е, контролюють. Але однозначно це політична перемога якби цивілізації. Ми радіємо цій перемозі. На один авторитарний, тоталітарний навіть, скажімо, тоталітарний люди, людиноненависницький режим стало менше. В клубі Путіна поменшало директорів. От, і це вже приємно. Мало того, це показує, наскільки такі режими, які здаються монолітними, можуть, ну, просто розвалюватися на очах. Ми це вже бачили не вперше. Ми бачили це і по Лівії, ми бачимо це зараз по Сирії, що, здавалося б, непохитний режим посипався, як кажуть, за одинадцять днів. Да? Те, що стояло п'ятдесят три роки, висипалось за одинадцять днів. Власне, це ще ми бачили в цій же ж самій Передній Азії, ще за часів там персів і Олександра Македонського, да, коли там невеличка фактично армія македонян, там державу знищила там, ну, буквально за два роки те, що там кілька сторіч стояло. От, і це значить, це значить, це свисток і Путіну. Його режим минулого року ледь не завалив путч Пригожина. І ми розуміємо, що такі режими, які базуються не на якихось інституціях, не на етиці, не на традиціях демократичних, да, а базуються чисто на, з одного боку на понтах, а з іншого на авторитаризмі, такі режими можуть сипатися на раз. Перше, вони можуть, да, і що ми пророкуємо ж завжди, що такий режим може посипатися тільки коли Путін здохне, от він здохне, і ми там, типу, от України з'явиться вікно можливостей для того, щоб там щось на, на свою сторону там, ну, відновити, відбити якісь території.
Угу.
Чому? Тому що ми якби прогнозуємо, що, можливо, зі смертю Путіна режим там почнуться якісь міждусобойчики, громадянські війни. Але от е, зараз цей кейс Сирії показує, що це може статися і при житті Путіна.
Угу.
При житті. От, е, що...
Якби тоді дійшов Пригожин, пане Вікторе?
Так. Так, Пригожин не дійшов, але ми розуміємо, що чорні лебеді от з'являються з нізвідки і е, змінюють там ситуацію кардинально. Кардинально.
Зараз спостерігаємо ось на екранах, як Сирія святкує. У них велике свято, і сирійські біженці вже з валізами, вже готові повертатися додому. Ну, а тим часом повстанці досягли до пункту палацу Асада, з якого він так безславно втік, і вже показують у соцмережах кадри, як його розграбовують, мародерять, там знущаються над всім, чим тільки можна, підпалюють. Бачимо зараз на наших екранах якраз ці кадри. Ну і що цікаво, з'явилися... З'явилося відео, який же вигляд мав палац Асада. Пишуть про те, що гараж на кілька десятків дуже недешевих машин, приміщення у стилі важкий люкс. Золотий батон там не знайшли, але знайшли багато чого іншого. Ну і дещо ці кадри нагадали нам події наші в Україні, Янукович і Межигір'я, а тепер Сирія і Асад. Чи буде таке саме і з Путіним?
Е, ну, ми хотіли б сподіватися, звичайно, щоб е, ми побачили і його палац в Геленджике, і з'їздили туди на екскурсію, або принаймні діти наші, щоб подивилися, дивіться. А ще краще, щоб оці всі палаци згоріли, і на, е, якщо не ми, то наші діти розписалися на руїнах Кремля. Цього, звичайно, дуже б хотілося. Але ми розуміємо, що зараз режим ще не дозрів до того, щоб впасти так швидко. Зараз, скажімо так, ситуація на фронті і взагалі в суспільствах, обидва суспільства втомлені, і наше, і російське. Обидві армії втомлені. Ми, як ті, я це порівнюю, як боксери, знаєте, десь там дванадцятираундовий бій, і ми десь там в десятому умовно раунді, да? Коли м, е, все може залежати від одного там підступного удару, да? Е, коли е, боксери не так б'ються вже, як виснуть на плечах один одного. От, власне, ми в такій ситуації, але ми бачимо, як нам надзвичайно складно, ми бачимо це по нашим Збройним силам, ми бачимо по нашому тилу, ми бачимо по тому, як ми тримаємося, як ми е, переживаємо, чи втримаємося ми цю зиму. Ну, я маю на увазі без блекаутів, ми то втримаємося.
Угу.
Я тут повний оптимізм, але що, ну, наскільки нам буде важко, да? От, але я вас запевняю, на Росіюшки таке саме. У них, мало того, їхні куці дослідження показують, що у нас за війну до переможного кінця, умовно, за вихід на кордони дев'яносто першого року, готові там ще в районі, ну, останні дані десь місячної давнини, що це десь шістдесят вісім відсотків, то у них явно менше. У них більшість вже готові миритись на будь-яких умовах, мало того, навіть на умовах там виходу е, на України на кордони дев'яносто першого року. Ну, їх там е, стриножить ще трошки Крим, вони там, ну, Крим це їхній такий бзік, да, вони придумали собі цей міф, що Крим це руська землюшка. От, але між тим е, у них е, теж є проблеми, і ці проблеми будуть більшати. Путін ніякий стратег, він уже це не раз показав, що він стратегічно мислити не вміє. Проте стратегічно зараз Путін намагається е, до, до, додавити нас. Він чомусь впевнений, що за, за, за зиму він розвалить наш тил, тобто, ну, ударами по енергосистемі, і розвалить З С У, що вон, наш З С У посипеться і руська армія буде там наступати, брати там місто за містом. Це, звичайно, все не так. Але щоб ми просто розуміли, що замороження конфлікту, навіть замороження, це не найкращий варіант для нас, проте це варіант, який будуть нав'язувати нам Трампа, трампісти. Да? От, заморожування конфлікту без додаткових угод. Просто перестали стріляти і все, розійшлись по, по сторонам. Це якби мрія Трампа. Да? От, то Росіюшка, понятно, що двадцятого січня на таку угоду не піде. А от десь весною, коли вони зрозуміють, що ми вистояли, що Збройні сили тримаються впевнено, що наш тил пережив зиму, що ми е, там накопичуємо зброю, і натомість на Росіюшки сипеться рубль, там буде вже там по сто двадцять, по сто п'ятдесят, Ще дасть Бог, якщо там трошечки там не дорожчатиме нафта. От, і у Путіна там і Геращенко, ой, Герасимов, і Набіулліна прийдуть і скажуть, ні, ні фронт, ні тил не потягнуть. І тоді Путін готовий буде на перемовини. І тоді буде все включатися. Але я повторюю, це буде не в третій декаді січня, це буде в кращому випадку на початку весни.
Угу. Вчора е, Трамп ось в синьо-жовтому костюмі зустрівся із Зеленським в Парижі. Після того написав пост про те, що Зеленський і Україна хотіли б укласти угоду і припинити це божевілля. Ну і віддав пас, очевидно, Путіну. Ну а що ж ви? Вийшов Пєсков, сказав, що ми проти, так? Ми проти, погодимось лише, якщо віддасте нам Херсон, Запоріжжя, всі чотири області, Крим, Україна не вступить в НАТО, словом, повна капітуляція. Які у Трампа є важелі впливу, аби ось реалізувати його обіцянку, завершити війну, припинити вогонь? Ну, ми на це згодні, звичайно, що на наших умовах, а ось як переконати Путіна?
А це не на наших умовах. Заморозка – це не на наших умовах. Це, знаєте, це як ми перші вибігли і сказали Трампу, окей, ми готові на заморозку, як варіант, але ж Трамп, але ж Путін не готовий, да? І там, типа, що Трамп спробує повпливати.
Угу.
Зараз у Трампа, крім шантажу, теж немає інших методів на, на Росію. І понятно, що вони е, сказали дві вилки. Перше заявив е, Лавров, який фактично повторив те, що е, Трамп і каже, що, а Лавров прямо сказав, що для нас головне, щоб Україна не вступала на, в НАТО. Так Трамп їм це пообіцяв зразу як замануху. Ну, Трамп зразу казав, що давайте Україна не вступає в НАТО, ну ви ж так хотіли, да? Ви ж за цього переживали, починали війну. Окей, ми не беремо Україну в НАТО і все, і заморожуємося. Але тепер Лавров якби каже, окей, нам головне, щоб не НАТО. І він навіть сказав, Лавров сказав, що ну, в Росії багато хто хотів би, щоб і санкції зняли, але нас санкції зробили сильнішими, типа це там другорядне.
Угу.
Таким чином, Лавров показав нижню планку, що достатньо нам і того обіцянки Заходу, що Україна не буде в НАТО. Окей. А Пєсков заявив верхню планку, що ні-ні-ні-ні, одного НАТО мало, дайте ще нам Запоріжжя і Херсон. Тобто вони визначили вилку. Пєсков заявив верхню планку, Лавров нижню. І якби Трампу вони кажуть, що оцих от, між, між оцією лінією цією ми готові там типа договоритися посерединки.
От, але давайте будемо відверті. Якщо е, Трамп піде на те, щоб зняти, ну, у Трампа теж вилка, йому головне, щоб закінчилась війна, щоб він своїм виборцям сказав, що пацан сказав, пацан зробив. Я от сказав, завершу війну, завершу. Але у нього теж вилка велика, да? І чи погодиться Трамп на фактичну поразку Заходу, тобто відіграти частину санкцій Росії назад. А Росія по великому рахунку, крім НАТО, але це вже, це вже якби за, за дужками, без НАТО нас як типа залишають. Але залишаються два моменти, за які Росія буде торгуватись до кінця. Це зняття санкцій і це повернення Росії, оці триста сімдесят мільярдів, які заморожені. За оце Росія буде дійсно битися. А все остальне, там денацифікація, демілітаризація, Херсон, Запоріжжя, це мішура, яку вони скажуть, ну окей, ми уступаємо. А за ці дві позиції вони будуть битися дуже сильно і дуже до кінця, щоб ми знали.
Якщо нижня планка – це відмова членству України в НАТО, то що Трамп може пообіцяти Україні взамін? Які гарантії безпеки?
А можуть не пообіцяти ніяких. Ну, скаже, я накачаю вас зброєю. От, ну, ну, щось там, типа, якісь комюніке, там, типа, Будапештського меморандуму. А хто сказав, що він нам щось буде обіцяти? Він скаже, просто заморозимо конфлікт. І, але ж заморозка конфлікту е, в плані е, Трампа мусить же ж бути в кілька етапів. І слухайте, які вони. Це перше, там, перестаємо бити по тилам один одного. Ми по їхнім тилам, по їхнім нафтобазам, умовно, вони по нашій енергетиці. Другий етап – відведення важкої техніки, ну там як мінімум кілометрів на тридцять, да, щоб не могли до лінії фронту дострілювати ні їхня арта, ні наша. Да. Третє, там просто перестати стріляти, тобто на самому лінії фронту. Потім, можливо, четвертий варіант, ну це можливо там на якісь основні там блокпости, хоча б там кілометрів через п'ятдесят якісь вводяться миротворчі сили. Зрозуміло, що ми не захочемо, щоб це були там якісь білоруські війська, а вони не захочуть, щоб це були німці чи британці. І, скоріш за все, це будуть якісь парагвайські хлопці, там, чи з Бангладешу, чи з Пакистану, ну, умовно, да. От. І п'ятий варіант, ну, п'ята позиція, да, про заморозки конфлікту, це демобілізація. Коли треба буде нам тисяч сімсот звільнити в запас, і їм десь мільйон, росіюшки. Тобто всіх, кого вони там по контракту призвали, сказати, що все, харе, демобілізація, і значить відміна військового стану, і значить в Україні це вибори. І Трамп скаже, що ну ти ж, Путін, не хочеш мати справу з Зеленським. Ну поки що заморозка, потім українці виберуть нового легітимного президента, домовляйся, пробуй з ним. Тобто десь, десь буде так. І от тут Трамп буде, я думаю, стоять до кінця, тому що не може бути замороженого конфлікту, коли в строю буде умовно у нас мільйон, ну у нас мільйон, там хай двісті армія, да, і на Росіюшки два мільйона армія. Такого бути не може.
Угу. Ви кажете про ось цей період, що для України зараз головне протриматися зиму, ну і далі вже якісь активні рухи будуть з обох сторін на весну, коли Росія видихнеться. Ось цей час, чи буде підтримувати нас Європа? Тому що вже у Штатах Майк Джонсон каже, що буде дещо блокувати допомогу. Незрозуміло, чи буде продовжувати Трамп постачати нам озброєння, чи підставить плече Європа у цей час.
Безумовно. По-перше, що нам зараз передадуть п'ятдесят мільярдів, і у нас буде закрита така проблема, як бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тобто ми будемо самодостатні, бюджету нам вистачить більш ніж. Мало того, вистачить і на хотілки Зеленського, і на сімсот п'ятдесят мільярдів, а це майже трильйон там в Укроборонпром. Тобто ми й самі будемо щось е, робити, і нас Європа буде підтримувати. Зараз нас прокачає Сполучені Штати на кілька місяців вперед. От, е, і я думаю, що е, так або інакше е, у Путіна мусять розуміти, що вони то, звичайно, будуть затягувати як можна довше переговори. Да? Там, то есть, е, вони не почнуться двадцятого січня, тому що на Росіюшки будуть сказати, ну давайте довго, місяць чи два е, домовлятися, а де будуть переговори? А потім, а про склад делегації давайте домовимося. А чи легітимні будуть делегації? Там, хто буде там з української сторони, там, який Мединський буде з російської, який Арахамія там, чи хтось там з української. Ну, в общем, це таке. І е, процес затягування може бути довгим. Але ж і тут роль нашої дипломатії європейської казати, так, типа, Трамп, так тебе Путін не поважає, він тебе ні в що не ставить, він просто затягує. І тут Трамп може дійсно розсердитися. Е, в тому випадку, якщо Путін заграється в якісь отакі в затягування, в затягування конфлікту. І тоді ми можемо отримувати е, зброю уже від нової адміністрації. А те, що ми по старим контрактам будемо її отримувати, то тут к бабушке не ходить, звісно. І Європа нас буде підтримувати по всій мірі можливості, наскільки зможе.
Ну, ось якраз свіжа заява Трампа, вочевидь, в Америці всі прокинулися, всі так само, як і ми, почитали новини, почитали заяви. І У Трампа, вочевидь, було інтерв'ю, тому що я вже читала заяву про те, що запитував журналіст у нього, чи буде США, чи будуть США допомагати військово. Він сказав, можливо. Ні так, ні ні, однозначної відповіді не дав. А тут запитали, ось уже нова заява про НАТО. Трамп не виключив ймовірності виходу країни із НАТО. Я не зобов'язаний зберігати США в Північно-Атлантичному альянсі. Про це заявив Дональд Трамп. Умова, за якої це буде, якщо вони будуть платити по рахунках абсолютно. Ось так сказав Трамп. Ну, як би ви трактували цю заяву і що це означає для нас?
По-перше, це понти для приїжджих. Щоб ми знали, наскільки роль Трампа в американській історії невелика, не, не треба виключати роль е, все-таки інституцій в Сполучених Штатах. Це перше. І друге, не можна виключати роль військово-промислового комплексу Сполучених Штатів, який якраз в більшості своїй республіканський і, значить, підтримував Трампа. То лобісти республіканці не дадуть Трампу спригнути з цієї теми. От. І третє, є ж все-таки якісь етичні стандарти, і який би Трамп не був популіст, він в цьому схожий на Зеленського і на Путіна, до речі, теж. От, е, наскільки б він не був е, популістом, нарцисом, е, не він один творить історію Сполучених Штатів, і він не може просто сам відмінити е, те, що Сполучені Штати напрацьовували, е, скажімо так, е, сімдесят п'ять років. Тобто це неможливо. Е, от, так що, е, з іншого боку, це, е, ну, це, це не просто понти, це і, скоріш, і тиск на Західну Європу, що вкладуйте більше. Він ще минулу свою каденцію казав, що ми підемо з НАТО, якщо ви не будете вкладати там, вкладати не менше там двох відсотків В В П в оборонку. Да? То це для нас вигідно. Хай е, Захід е, той, е, чухається і все-таки піднімає ці ставки. Ну і ми знаємо, що вже країни Балтії, Польща, багато країн, які вже більше, ну поляки більше трьох відсотків В В П вкладають, то, то вони вже перевиконали, да, сподівання Трампа. Я думаю, що на два вийдуть всі, а більшість вийде на три відсотки, і у Трампа просто пропаде привід погрожувати Європі. А що, Європа, хоп, як, ну от Трамп, ти хотів, щоб ми не менше двох відсотків вкладували. У нас всі вкладають не менше двох відсотків. Ну, все, ти, які претензії? От, так що це те, що Трамп заявляє, з одного боку, це популізм на внутрішній ринок, а з іншого, на сторону союзників, це, ну, те, що називають в Одесі, кажуть, там понти колотить. Ну, це воно і є.
Дякую вам, пане Вікторе, за те, що знайшли час і долучилися до нашого недільного етеру. Віктор Бобиренко, політолог, експерт Бюро аналізу і політики, був з нами на прямому зв'язку. Спасибі.
Дякую вам.